Дня.
Власне, розпочнімо із того, кому ви адресуєте його, бо, наскільки я розумію, ви якраз зараз будете презентували його ще раніше, ще у березні, зараз будете здійснювати, так би мовити, тур Україною для того, аби більше українців ознайомити. Чи українці є безпосередньо цільовою аудиторією ось цього маніфесту і чи можуть там долучитися до обговорення якимось чином, внести свої пропозиції чи ще подібні речі?
Так, ну насправді коло адресатів цього документу є надзвичайно широке, і тут і українське суспільство, але і західні еліти в той же час, тому що нам потрібно змінювати підхід світовий до того, як ставитися до Росії, що це там не якась супервелика сила, без якої неможливо нічого вирішувати, а агресор, якого треба повикидати з усіх колективних систем безпеки, прибрати з Ради безпеки ООН, тому що Рада безпеки ООН повинна забезпечувати мир, а коли агресор, без агресора неможливо прийняття рішень по забезпеченню миру, то це нонсенс, і така організація просто не працює. Але, власне, тур, в який ми зараз розпочинаємо, він покликаний розповісти про ідеї маніфесту українському суспільству, почути зворотній зв'язок про це, тому що мир не настане після того, як ми вийдемо навіть на кордони 1991 року. Росія настільки накручена на війну, настільки відбувається, настільки роками відбувалося задурювання їхнього суспільства, що навіть після виходу на кордон 91-го року вони накопичать ресентимент і повернуться за 5 чи за 10 років з новою великою війною. І найгірше, що ми можемо зробити, це дозволити перекласти цю відповідальність за цю війну на плечі наших дітей. Тому, власне, ми окреслили цілий ряд заходів, які світовій спільноті необхідно зробити з Росією, з тим, щоб вони більше ніколи не мали ні сил, ні бажання повертатися з війнами і займатися будь-якою зовнішньою політикою поза межами своїх кордонів. Там багато пунктів, це і масштабна демілітаризація Росії. Росія повинна втратити право мати ядерну зброю. Росію потрібно виключити з Ради безпеки ООН. Російське суспільство потрібно дуже довго лікувати від оцієї мілітарної пропаганди, яка роками займалася. Потрібно переглянути і переписати російську історію, тому що вона є вкрай політизованою і імперською, і цілий ряд заходів. Власне, ми їдемо почути, розповісти про ці ідеї місцевим активним громадянам, почути їхні думки з цього приводу, пояснити, чому ми робимо, ну, чому ми, умовно кажучи, ділимо шкіру Росії і думаємо про те, як її, що з нею робити, не перемігши ще її на території своїй. От, власне, це все ми розкажемо на презентації, яка відбудеться в Хмельницькому в п'ятницю в приміщенні міської ради. Тому усі небайдужі громадяни, яким цікаво, слідкуйте за анонсами. В 10:30 в приміщенні Хмельницької міської ради відбудеться презентація.
О 10:30, так. Так, і треба попередньо зареєструватися для того, аби взяти участь, щоб ви теж розуміли, яка кількість людей буде і подібні речі, так?
Так. Тут будуть в соцмережах анонси і так далі.
Тепер перейдемо...
Так.
Так, вже можна до слова знайти. І, власне, хотіла вас теж спитати. Там дві частини, фактично, з таких двох частин складається. Те, про що ви зараз сказали, це якраз про гарантії безпеки так на майбутнє. Як зробити так, аби Росія другий раз не посунула свого носа там і не тільки в Україну. Бо ті гарантії, які прописані безпосередньо в маніфесті, вони стосуються не лише нашої держави, а й тих, як от зараз ми бачимо, що і Грузія каже, ми можемо бути наступними, Казахстан каже, ми можемо бути наступними, щоб не було тих, хто може бути наступним. Але йдеться і про відповідальність. Росія має понести відповідальність, якою вона має бути. Бо зрозуміло, що втрачених життів вже не повернути, але щось можна вирахувати в грошовій сумі. Розкажіть, будь ласка, про це.
Звичайно, ми тут розділяємо на дві частини. Перша частина – це юридична відповідальність за воєнні злочини, за злочини проти людяності, за геноцид, який вчинявся на нашій території. Тобто, перша складова – це міжнародна спільнота має визнати, що ці злочини були вчинені, і притягнути винних до відповідальності, щоб потім в наступні десятки і сотні років ні в кого не виникало бажання робити щось подібне. І друга частина – це, власне, відшкодування матеріальних збитків. Ви праві, ні життя, ні завдані збитки інфраструктурі та екології України не можуть бути оцінені в грошовому вимірі, але світовій спільноті необхідно якомога детальніше порахувати і бодай частково визначити в великих грошових сумах матеріальні збитки та відшкодувати їх Україні. Як це буде відбуватися, це там питання до дискусії, чи це будуть грошові кошти, чи це будуть поєднання з репараціями, поєднання з якимись природніми ресурсами. Це, власне, вирішувати треба буде вже після того, як ми вийдемо на кордон 91-го року. Але оці дві складові частини – юридична відповідальність і матеріальна відповідальність за все, за всі завдані збитки.
Ну, власне,
Ну і, звісно, ізоляція та виключення Російської Федерації з міжнародних організацій на якийсь тривалий період часу, допоки вони не перетворяться на демократичну державу, а краще на десяток демократичних держав, з якими, власне, будемо обговорювати вже репарації.
Ну, власне, наскільки сам маніфест, він корелюється із, ну, умовно назвати так, мирний план Зеленського, мені здається, він дещо розширює і поглиблює вже отак розуміння, але не суперечить. Тобто це якась така, ну, щоб всі разом працювали над одним і тим самим, щоб звідусіль ішов один і той самий посил, і ми всі розуміли, чого нам треба вимагати, де б хто не опинився з українців, там, наприклад, чи хтось буде представляти там на спортивному майданчику, чи на пісенному конкурсі, для того, щоб було ось таке подібне, ну, розуміння одне для всіх.
Звісно, маніфест абсолютно не суперечить 10 крокам Володимира Зеленського. Більше того, він швидше їх доповнює і конкретизує, тому що 10 кроків Зеленського – це такий важливий стейтмент міжнародний, а ми вже просто полізли більш в деталі. Процес відбувався паралельно, але тут не існує якихось подвійних трактувань чи ще щось, тому що, в принципі, зрозуміло, що необхідно робити. І фактично це є одне і те ж, єдине, що у нас трошечки конкретизованіше розписано, якими кроками, як цього досягати. А так, то, звісно, це все, ну, ми всі представляємо Україну, ніщо нічому не суперечить, і ми одна команда. І зараз не час там якимось розділенням чи там перетягуванням ковдри, хто автор, хто не автор.
Бо мета.
Це все для України, мета єдина, тому це все одна зв'язка.